А зараз уже з нами на зв'язку людина, от я тепер можу її представити, це Володимир Карафетов, український виконавець, якого ми незабаром побачимо у Дніпрі. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, давайте почнемо. От хочеться, коли я говорю з українськими представниками шоу-бізнесу, виконавцями, от у кожного є бекграунд, те, що ми називаємо творчий шлях. От як розпочинався ваш творчий шлях?
Так.
І чи можна сказати, що у вас є, ну, якась особлива манера виконання? От про що ваша творчість?
Ну, давайте так, спочатку. Родився я в сім'ї заслужених артистів, професію себе не вибирав, не обирав ремень отцовский, очень, <laughs> очень быстро их сделать вклад в сімейний капітал. Моя родина музикантів, я із династії артистів, моя мама заслужена артистка, вони працювали у всьому світі во время міграції, і больших, і маленьких, за кордоном, і в Америці, і там, і в Китаї, і во Франції. Тому я народився, да, з мелодією у серці, да, таке воно було інтернаціональне життя, да, тоді лунали там і Джо Дассен, і вже потім появився Майкл Джексон, там і остальні там якісь там співаки. От, тому я слухав різну музику, да, і, наверное, моя творчість і мої пісні більш-менш вони про щось душевне, про чоловічні та відносини, качественні, настоящі, мужські, та любов до життя жінок та дітей, наверное, це так. От в двох словах вам.
Пане Володимире, а ви що, от ваша династія і ваш творчий шлях розпочинались у Харкові.
Так.
Ви ж харків'янин. До речі, Харків, наші вітання, героїчне місто.
Да, я харків'янин, я родився в Харкові, місто Планета Земля.
Але зараз ви...
Місто Планета Земля. Сейчас живу у місті Києві, часто буваю у Дніпрі. Це одне із найулюблених моїх місць. Я там дуже часто проводжу время зі своїми друзями, з сім'єю. Там в мене є кум, є хлопці, є друзі, там такий город по душі, большая вода, вона притягує, да, наш Дніпро широкий. Тому, а зараз переїхав до Києва в зв'язку з безпекою, тому що ми були у Харкові більш частину цього масштабного подій, що відбувається в цей час. Ось, і мій син пішов в цьому році в перший клас, тому ми для безпеки нашої дитини переїхали сюди. Хоча я мог переїхати в будь-яке місце, в принципі, ну так кажучи, в будь-яку столицю нашого мира, ми не були б раді везде бачити. То ми вибрали столицю своєї країни, ми підтримуємо ЗСУ, підтримуємо єднання нашого народу і підтримуємо, звісно, безпеку наших родин.
А скажіть, будь ласка, яким... От у кожного міста є своє обличчя. От Харків для мене це індустріальне місто, місто науки, місто вищих навчальних закладів дуже класних. Про Дніпро, до речі, дуже подяка, що за ваші слова про Дніпро, теж дуже класне місто. А от якщо порівнювати Харків і Київ, які особливості? Ви там студію, наскільки я знаю, відкрили.
Ми зробили студію, продовжуємо працювати над шоу, яке не має аналогів в цьому світі.
Ви вже...
Ми працюємо і за кордоном, і в Україні, і шоу циганське, воно таке, бо навіть не циганське, інтернаціональне, воно більш, от, тому що в ньому співаються пісні на різних мовах, там є, будемо говорити, і музичні твіри, і танцювальні произведення, які, ну, попадають у душу, у серце, да, то розкривають. Сьогодні ми знаходимося в Києві, до речі, я зараз знаходжусь тут, у студії у своїй, де переїхали, створюємо нові музичні хіти, створюємо нову музику українську з супернастроєм, який хотім передати нашим і їх своїм і хлопцям, да, які сьогодні на передовій, і людям, які сьогодні трудяться на благо нашої родини.
Ну, я думаю, от настав час розкрити інтригу, котру я завернув на початку нашого спілкування.
Ага.
Вас можна, де і як, і коли вас можна буде побачити у Дніпрі?
Ну, ми 13-го цього місяця, грудня, це 13 грудня, я буду виступати з групою.
Грудня.
Запрошую вас, теж якраз можете запросити даму на танець. Запрошую вас на концерт, де відбудуться пісні, які будуть звучати і на українській мові, і трошки, може, щось там не перекладається на харківському сленгу, ми це так називаємо. Ось, і хочу вас запросити 13 червня,
13 грудня.
Грудня, 13 грудня, Бартоломео, 18:00. Буду радий вас бачити і всі, хто хочуть завітати до нас. Ми, як скажемо, подаримо настрій на будущий рік вперед. От. І хочу, звісно, звернутися до всіх українців, і, якщо можна, від вашого ім'я і від всіх нас, поздравити з наступаючим новим роком, з наступаючим Різдвом, пожелати всім скоріше перемоги, добра, миру, любві. Сподіваємось, що ми вистоїмо і повернемося до прекрасного нашого мирного життя, де наші діти будуть жити у мирі, вчитися, переймати все саме лучше від нас і жити далі.
Пане Володимир, ну, безумовно, ми в цьому не сумніваємось. А я от надихнувся вашим виконанням. А як ви ставитесь до того, що люди, ну, очевидно, що глядачі в залі хочеться танцювати під ваші пісні. От як ви ставитесь до того, що люди починають танцювати, не знаю, біля сцени чи десь там у проходах?
Це супер, наоборот, ми так і не робимо, щоб вони танцювали.
Не заважає?
Прям можна там з першої пісні, нам це більше передає драйву, і концерт, взаємообмен енергією происходить, і тоді то есть, на мільйон відсотків всі заряджаються.
А скажіть, будь ласка, от зараз я спостерігаю, і в тому числі ви є частиною цього процесу, як українська пісня, от вона просто набуває нового життя, нових сенсів, нових, якщо хочете, і глибин, і висот, і широти. От, і всього цього.
Да.
Над чим ви працюєте зараз, над яким матеріалом? І знову ж таки,
Ми працюємо над новими піснями, українськими твірами, щоб вони були передати, хочеться передати, щоб і був і драйв, і було слово, яке може достучатися до кожної душі. Ось, працюємо над новим альбомом, працюємо над новими піснями, всі далі побачите. Зараз ми купили недавно пісню «Кораблі» Кузьми Скрябіна. Ось, ми її вже будемо от скоро ну, скоро вийде вона в мережі, да? У нас є пісні там «Карпати», ми написали пісню, нас попросили про прекрасне місто Вінниця. Ось, тому ми написали зараз дуже хорошу пісню, тому що всі пісні мої про якісь стосунки між мужчинами та жінками, більша частина написали «Поміж нами океан». В мене друг, він служить, а жінка улетіла в Америку і там з дитиною проживає. Ну, вона там приїжджає, коли має на те время, а він десь віддає долг нашій країні, робить велику справу. Тому ми написали пісню «Поміж нами океан». Ми працюємо. Ще у нас теж там була пісня, вона теж є в мережі, вона називається «Стефанія». У мого друга народилася донька, яку вони не могли дождатися 8 років. І от вона народилася в перші дні масштабного наступу. І ми присвятили, це була одна із перших пісень моїх на, ну, я співав на українських, але я маю в виду таких твірів. Ми от з Цесарчуком Віктором Васильовичем написали цю прекрасну пісню. Ось, і вона залунала. І коли я бачу посмішку твою, то моє серце завмирає. Коли ти плачеш, я боюсь, але назвав би все це раєм. Так довго чекали ми на тебе, ти сонечком з'явилася на світ. Від того дня дякую небу, ти наше щастя квітів дивоцвіт. Намалюю тобі зорі, що пливуть неначе море, милая. Ну, от таке прекрасне, можна сказати, українське нове таке, це не шансон, це щось таке, щось космічне, мабуть, наверное.
Пане Володимире, я от сидів, вас слухав, і мені подумалося, що ваш творчий стиль, от ви згадали і Мозгового, і Кузьму, ваш творчий стиль, можливо, можна назвати новою українською класикою. Ну і шансон, якщо він це український шансон, що в ньому поганого?
Да.
Все українське ми лише вітаємо.
Ви знаєте, в нас прекрасні виконавці Павло Зібров, от ми з ним бачились, і у нас, ну, дуже-дуже много всіх, і велика культура нашої, плох тот народ, який не знає своєї історії. Велика культура, яку ми повинні, може, трошки розворошити та підняти її на, як скажеш, на ту ступень, ну, на яку вона должна, подіум, да, чи вознести цей шлях нашої творчості, тому що ми там трошки забули, живемо якимись другими, жили другими людьми, які к нашій країні не мають вообще ніякого відношення, да, і слухаємо чиїсь пісні якогось там Стаса або щось когось. У нас є куча всіх своїх, тому радіомережі, добро пожаловать, ви арестовані.
Пане Володимире, я задаю це питання всім гостям, представникам шоу-бізнесу. Я потім всі ці питання зведу в один, колись є у мене така мрія.
Да.
Дивіться, я вже ділився з глядачами спостереженням, що от і вам говорив, от ми живемо в час, коли українська пісня набула нового життя, і вона просто буяє. А от там за поребриком на болотах, у них як виходила там на берег Катюша, або там голубі як летіли на їхньою зоною, так вони і летять. І вони залишились в тих наративах, і нічого нового, окрім якогось нацистського переосмислення радянського минулого, у них не народжується. А у нас просто вибух мистецтва, і це стосується не лише пісні, це і українське кіно, і живопис, модельєри наші як зараз на світових площадках.
Так.
От чому така різниця? Чому у нас от феєрверк творчий, а там ну, болото і болото?
Ну, не хочеться зрівнювати їх з нами, ми різні вони. Нас тільки можна зробити, знаєте, на любе питання армяни відповідають, що це вони произвели чи придумали. Тому я думаю, що українці <laughs> повинні бути поряд з армянами. От, і теж ми все время надихаємо чимось і щось створюємо. Да. Ну, нас про все одночас трошки забули. Ну, рухаємось вперед, робимо все нове, нове життя, нова жизнь в нашій країні, нове іскусство, нові пісні, нові лица.
Пане Володимире, надзвичайно радий нашому знайомству і спілкуванню. Щось мені підказує, що ми з вами ще поспілкуємось і, можливо, наживо. Нагадаю глядачам, що пана Володимира наживо можна буде побачити і потанцювати, і підспівати 13 грудня Бартоломео 18:00. Ну і, пане Володимире, якщо ви кілька слів скажете дніпрянам, то ми будемо вам вдячні.
Дніпро, всіх чекаю, люблю. Скорішого тихого, мирного життя, перемоги. Нашим хлопцям низький поклон, ангелів-хранителів, нашим ЗСУ. Слава Україні! Всіх кохаю і до зустрічі.
Пане Володимире, надзвичайно вам вдячний, героям слава!
Чуй, папа.
Отже, Володимир Карафетов був, щойно ми з ним спілкувалися, як на мене, надзвичайно такий харизматичний виконавець. От, приємно буде побачитись з ним і наживо, от, і поговорити, можливо, ми його ще і в цій студії побачимо. От, а вам нагадаю, що дивіться і слухайте українське. Це неймовірно, тим більше, що зараз, попри всі випробування, які вийшли на нашу долю, все одно це в творчості сублімується і вибухає от такими новими класними яскравими проектами, і, безумовно, все це потрібно лише підтримувати.